Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас акумулятори від компанії EVE, модель I N R вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять п'ять V. Вони мають від трьох тисяч чотирьохсот міліампер годин до трьох тисяч п'ятисот міліампер годин ємності. Ми її перевіримо. Акумулятори абсолютно нові, ніяких слідів пайки, зварювання або чогось іншого на них немає. Вони дуже схожі по своїх характеристиках до ось таких Samsung тридцять п'ять E, але купити нові тридцять п'ять E у нас, мені здається, неможливо, або вони коштують захмарні гроші. А також ми спробуємо модифікувати ось цей корпус до павербанка і зробити з нього в лапках Д Б Ж для нашого роутера, тому що повноцінного Д Б Ж з нього зробити не вийде, але безшовну зарядку ми сюди точно додамо. Внутрішній опір двадцять чотири міліома, двадцять чотири цілих міліома, двадцять три і вісім міліом, двадцять чотири і шість міліом, двадцять чотири і чотири міліом, двадцять три і дев'ять міліом, двадцять три і дев'ять міліом, двадцять чотири з половиною міліома. При цьому в даташиті вказано, що внутрішній опір має бути не більше двадцяти восьми міліом, тобто ми вкладаємося в цей показник з запасом. Вага сорок шість грам, сорок сім грам, сорок сім грам, сорок сім, сорок сім, сорок сім, сорок сім, сорок сім. Замовити акумулятори можна на сайті еф пі ві ха крапка ком. Переходимо в розділ з акумуляторами I N R і шукаємо нашого піддослідного. Ось він, тридцять п'ять ве. По сто сорок гривень вони коштують. Обираємо кількість, яка нам потрібна. А також не забуваємо додати купон E D E L три. Знижка три відсотки на доставку вам. Ось так. Переходимо в оформити замовлення, пишемо прізвище, ім'я по батькові, номер телефону обов'язково, місто, в яке ми хочемо відправити, а також відділення нової пошти. У мене це п'ятнадцять. Акумулятор повністю заряджений, напруга на ньому чотири цілих сто дев'яносто тисячних вольта. Розряджаємо до напруги два з половиною вольта згідно даташиту силою струму нуль цілих дві десятих або нуль цілих шістдесят вісім сотих ампера. Починаємо тест. дві цілих вісім десятих ватт енергії знімається з павербанка.
Закінчився тест ємності, він тривав п'ять годин чотири хвилини, акумулятор віддав три тисячі чотириста сорок сім міліампер годин або дванадцять цілих шість десятих ватт годин ємності. Акумулятор повністю заряджений, напруга на ньому чотири цілих сто дев'яносто сім тисячних вольта. І проводимо другий тест ємності на максимальній силі струму десять ампер. Це максимум, який дозволяє виробник для таких акумуляторів. Я під'єднав термопару, будемо контролювати температуру і міряти ємність. Розряджаємо до двох з половиною вольт. тридцять вісім ватт знімаємо з акумулятора. Закінчився тест ємності номер два з граничною силою струму в десять ампер. Акумулятор справився на відмінно, віддав три тисячі триста тридцять дві міліампер години ємності або десять цілих дев'ять десятих ватт годин ємності. Тест тривав двадцять хвилин. Акумулятор при цьому нагрівся не більше, ніж на п'ятдесят чотири градуса. Зараз на ньому п'ятдесят один десь тільки що зловив. Достойно пройшов тест. Тепер протестуємо корпус ось такий, я замовляв його на Аліекспресі, він на шість акумуляторів та двадцять два з половиною вата потужності. Але перед початком перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, а також доєднайтесь до спільноти Едельвейс тест в Телеграмі. Посилання будуть в описі відео. Ставимо наші акумулятори EVE. Головне не перепутати полярність. Тут всі мінуси, тут всі плюси. Так як з'єднання у нас паралельне, ми можемо працювати навіть з двома або з трьома акумуляторами, але я ставлю всі шість. Нема різниці, скільки їх є. Ну, звісно, якщо ви поставите один акумулятор чи два, то з них буде зніматися набагато більший струм, ніж з шести штук. Тобто навантаження розподіляється порівну між всіма елементами. Давайте спробуємо його включити. Так, ось видно, що на ньому сто відсотків заряду, тому що акумулятори всі заряджені. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-A гнізді. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ватт, Quick Charge два нуль, три нуль, VOOC Dash Warp. Не завершився тест. Давайте спробуємо друге гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C немає. Як я розумію, на другому Type-C тільки п'ять вольт. Протоколи на Type-C роз'ємі.
Power Delivery двадцять два вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, Pump Express першого та другого покоління. Пульсації на потужності вісімнадцять ват складають двісті вісімдесят мілівольт, що трішечки перевищує норму двох відсотків. Перевіримо присутність наскрізної зарядки. Зараз знімаємо вісімнадцять ват з Type-A роз'єма і підключаємося на зарядку в Type-C. Перезавантажились. Безшовної наскрізної зарядки немає і взагалі немає ніякої, тому що ми не можемо отримати напругу на Type-A роз'ємі. Тобто ми або заряджаємо павербанк, або віддаємо на зарядку. Але ми можемо організувати наскрізну зарядку за допомогою платки ай пі двадцять три дванадцять. Дивіться, знімаємо вісімнадцять ват з Type-A роз'єма і підключаємося нашою платою до акумуляторів. Ось тут є ця шина. Ось таким чином. І бачимо, що у нас іде п'ятнадцять ват на заряд акумуляторів, і також вісімнадцять ват знімається з роз'єма Type-A. Ми від'єднали, світло зникло. Але навантаження як працювало, так і працює далі. Під'єднуємось, світло з'явилося. п'ятнадцять ват йде на зарядку акумуляторів, а наш пристрій як працював, так і працює без перезавантаження. Зникло світло, з'явилося світло. Все працює. Звісно, це не повноцінний Д Б Ж, тому що ми не оминаємо акумулятори. Завжди павербанк тягне енергію з акумуляторів, а плата ці акумулятори заряджає. В повноцінному Д Б Ж, тоді, коли є світло, акумулятори тільки заряджаються або взагалі ніякої участі не беруть в процесі живлення. І приймають участь тільки тоді, коли світло зникло. В нас не так, але зараз акумулятори коштують не надто великих коштів, і тому я думаю, що цей варіант також підійде для резервного живлення наших роутерів, лед стрічок, оптичних перетворювачів і всього, що має не надто велику потужність. Як підключити роутер, якщо у нас на кінці кабеля Type-C роз'ємчик, а в роутері D C п'ять і п'ять на два з половиною чи на два і один? Дуже просто, на AliExpress є ось такі перехідники з Power Delivery тригером. З однієї сторони у нас або ю ес бі вхід, або ю ес бі штекер ось такий. І з другої сторони у нас звичайний роз'єм D C п'ять і п'ять на два і один. Що ми робимо? Ми вставляємо ось таким чином. І тут у нас вже дванадцять вольт, один ампер чи півтора ампера. Ось цей роз'ємчик видає півтора ампера. Тобто до вісімнадцяти ват ми можемо з павербанка знімати, просто підключаємо оцей роз'єм вже в наш роутер. І ось тоді ця платка виступає у нас в ролі зарядочки. А тут ми без проблем використовуємо живлення роутера чи оптичного перетворювача, чи лед стрічки, чи будь-чого. Посилання на такий кабель я залишу також в описі відео.
Не обов'язково використовувати під'єднання за допомогою крокодилів. Можна припаятися до B мінус, до B плюс. Якщо ви геть не можете паяти, можна просто, я не раджу, звісно, але якщо немає іншого виходу, ось тут ці отвори, сюди прикрутили два провода і тут так само просто прикрутилися. Воно також буде працювати. Звісно, краще припаятися. Але не можете, можна зробити навіть на скрутці. Я не закликаю до повторення, лише показую, що зробив для себе. Купити готовий Д Б Ж, звісно, краще, але вони зараз коштують якихось прям захмарних грошей, тому потрібно якось викручуватись самому і щось майструвати. Ось такий варіант, мені здається, дуже доцільний. І його ж можна, звісно, використовувати в якості звичайного павербанка, коли у вас не буде відключень світла. Акумулятори мені дуже сподобались. По співвідношенню ціна, ємність, якість дуже класні. Віддають заявлену ємність без питань навіть при струмі десять ампер, а це три С на секундочку. Вони справились з своїм завданням на відмінно, не перегрілись, не вимкнулись там раніше, не, не вибухнули. Ціна, якість мені дуже подобається. По промокоду E D E L три у вас буде до середини вересня знижка три відсотки. Всі посилання будуть в описі відео. Дякую за увагу, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, це дуже важливо для Ютубу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на спільноту Едельвейс тест.